Христос воскрес! Воістину воскрес! Дорогі, вітаємо вас з великою радістю світлого Христового Воскресіння, Пасхою. Ми так чекали цієї радості і духовно зустрічаємо її сьогодні всі разом. І бажаємо вам, щоб ця велика духовна радість війшла в кожне серце, в кожну родину, во всю нашу Україну, очистила її. Щоби воскресла наша Україна, щоби все це лихо, яке сьогодні нападає на нас, кудись відійшло і не було його ніколи в нас, в нашому житті. Вітаю всіх тих, які сьогодні виконують обов'язку захисту України від нападу ворогів, нападу чужинців. Бережи вас, Боже, від кулі, від смертоносної рани, від усякого лиха. Вітаю всіх волонтерів, вітаю всіх житомирян, всіх тих, які сьогодні стараються, роблять для того, щоб Україна була міцною і Богом благословенною, прекрасною державою. Христос воскрес! Воістину Христос воскрес!